Тест функціональної порогової потужності Peloton, або просто FTP-тест – це жорстке 20-хвилинне випробування, яке, м'яко кажучи, не з приємних. Але воно дуже важливо, особливо якщо ти хочеш почати займатися за програмою Power Zone на своєму велотренажері Peloton Bike або Bike. В кінці цієї невеликої, але виснажливої поїздки ти, в ідеалі, відчуєш задоволення. А ще отримаєш дані про свій рівень фізичної підготовки. Так, це не весело, якщо ви не з тих, хто знаходить задоволення від наполегливої праці та або страждань, але корисно. Саме тому я хочу мотивувати тебе нарешті пройти цей тест, якщо ти ще не робив цього, або повторити, якщо з останнього разу пройшло багато часу. Навіщо потрібен FTP-тест? Головна мета цього лякаючого тесту – оцінити твій загальний рівень фізичної підготовки, встановивши точку відліку для тренувань і налаштувавши так звані зони потужності. Peloton автоматично визначить для тебе 7 зон потужності, якщо ти вирішиш займатися за цими програмами. Навіть якщо ти не плануєш тренування Power Zone, знання своєї функціональної порогової потужності і її відстеження шляхом повторення тесту кожні 4-6 тижнів допоможе краще розуміти прогрес в тренуваннях. Під час тесту ти просто крутиш педалі на максимумі своїх можливостей протягом 20 хвилин. Ось і все. Твій FTP, як пояснить інструктор, це 95% від середньої потужності за цей відрізок. Це число повинно відображати, якою була б твоя середня потужність, якби ти викладався на всі 100 протягом цілої години. Чесно. Радуйся, що тест триває не годину. Як знайти FTP-тест і чого очікувати? Знайти цей пекельний тест не так просто. Спочатку я виявив програму Discover Your Power Zones у вкладці «Програми» на екрані велотренажера, але навіть після запису на курс Power Zone тест не почався відразу. У цій програмі він був запланований лише після кількох тренувань, які відкривалися тиждень за тижнем. Мені не хотілося чекати, тому я спробував інший спосіб, просто зайшов в заняття, відфільтрував результати по Power Zone і тривалість 20 хвилин. З'явилося кілька варіантів FTP-тесту. По суті, це звичайні 20-хвилинні заняття в стандартному форматі. Є інструктор, плейлист і екран з показниками каденсу і опору. Якщо ти хоч раз займався на Peloton, тобі все буде знайоме. Якщо немає, спочатку спробуй кілька звичайних занять, щоб розібратися, як працює тренажер. Внизу екрану є шкала, що показує, в якій зоні потужності ти знаходишся, але якщо це твій перший тест, зони будуть приблизними, адже вони ще не налаштовані під твій рівень підготовки. Зони варіюються від 1 до 7, де перша – найлегша, а сьома – найскладніша.
Вони відображають твій вихід, число, яке складається з опору, наскільки важко крутити педалі, і каденса, як швидко ти крутиш. Якщо опір високий, а педалі крутяться швидко, ти опинишся в більш високій зоні. Це особливо важливо для занять Power Zone після проходження FTP-тесту, тому що зони будуть автоматично підлаштовані під твій рівень. Тобто твоя зона 4, коли ти вже важко дихаєш, але ще можеш продовжувати, може відрізнятися за показниками від чужої. Погана новина: який би інструктор тобі не попався, він завжди буде підштовхувати тебе почати з четвертої зони і поступово підвищувати навантаження протягом 20 хвилин. Саме тому розминка перед тестом вкрай важлива, але про це трохи пізніше. Мій перший досвід з FTP-тестом. По-перше, хочу заявити, це дійсно складно. І я кажу це як людина, яка викладає мінімум 3 велотренування на тиждень вже 4 роки, займається силовими 4 рази на тиждень і крутить педалі на Peloton хоча б по 15 хвилин щодня, а зазвичай більше. Я не новачок у спорті. І все ж мій перший FTP-тест мене виснажив. Знайшовши тест серед відфільтрованих занять, я почав його з Олівією Амато в дурній впевненості, та що там складного. Виявилося, дуже навіть складно. Ти стартуєш в четвертій зоні, а потім тебе просять поступово збільшувати опір, переходячи в більш високі зони приблизно кожні 5 хвилин, поки не опинишся в сьомий, викладаючись на максимум. У вибраному мною тесті каденс тримався близько 90, хоча я перевірив інші варіанти в додатку Peloton і помітив, що вони відрізняються. Наприклад, тест Крістін Деерколь починається з каденса близько 80. У кожного заняття є призначені для користувача оцінки складності, так що можеш перевірити їх, якщо не впевнений, якого інструктора вибрати. Тест Дениса Мортона набирає вражаючі 9,8 з 10 за шкалою складності, у Амато – 9,2, у Дееркол – 9,3. Май на увазі, ти не зобов'язаний тримати саме той каденс, який пропонує інструктор. Це тест твоїх можливостей, так що орієнтуйся тільки на себе. Підготовка до FTP-тесту. Щоб підготуватися до тесту, який я вирішив пройти в той же день, коли взагалі про нього задумався, моя перша помилка: я надів улюблений спортивний комплект, випив смузі з протеїном, відпочив рівно 30 хвилин, потім прийняв предтренировочний комплекс, розведений у воді, і зробив 15-хвилинну розминку, поки він почав діяти. Кілька критичних помилок з мого боку: я погано спав попередньої ночі, прокинувся до світанку, щоб піти на силову і провести велотренування. Сніданком став батончик мюслі, знайдений в сумці по дорозі в зал, а до моменту початку FTP-тесту я вже відпрацював 90 хвилин інтенсивних вправ.
Хороша новина: якщо я зміг в далеко не ідеальних умовах, то ти точно впораєшся в оптимальних. Ось що потрібно зробити. 1. Вибери відповідний день. Цей тест повинен відображати твій максимальний потенціал, так що роби його вдень, коли ти у формі. Не варто проводити його, якщо ти втомлений або в поганому настрої. 2. Добре відпочинь. Не перевантажуй себе перед тестом і переконайся, що виспався напередодні. 3. Співаєш щось поживне. Не обов'язково прямо перед тренуванням. Я, наприклад, не прихильник щільних перекусів перед кардіо, але у тебе повинно бути достатньо енергії. 4. Пий воду до і під час. Це очевидно, але критично важливо. Я не люблю просту воду, тому знаходжу способи обдурити себе, наприклад, п'ю з пляшки Ауала, яку зручно тримати і з якої легко пити навіть під час інтенсивної їзди. Ще я беру з собою SaltStick FastChews, жувальні таблетки з електролітами, які приємніше звичайної води. 5. Зроби розминку. У Peloton є спеціальні розминочні заняття перед FTP-тестом. Їх можна знайти, відфільтрувавши по Power Zone, тривалість 10-15 хвилин. Вони допомагають увійти в потрібний фізичний і ментальний стан, адже тест починається відразу з четвертої зони. 6. Настрій себе морально. Я не любитель пафосних мотиваційних промов, але тут вони доречні. Нагадай собі, що ти впораєшся, що 16 хвилин – не привід здаватися, і придумай, що будеш говорити собі в моменти слабкості. 7. Пам'ятай, це не вирок. FTP-тест не остаточний вердикт про твоє здоров'я. Як сказала Крістін Дееркол у блозі Peloton, не варто боятися FTP-тесту, тому що це не оцінка твоєї форми. Це просто момент, щоб зрозуміти, де ти знаходишся тут і зараз. З часом результат може зростати або падати, це не лінійний процес. Це не ваги і не компас. Розуміння цього допоможе прибрати страх перед тестом. І не забувай, ти завжди можеш пройти його знову. Я, наприклад, збираюся зробити це сьогодні, цікаво, чи зміниться результат при кращій підготовці. Спробуй пройти тест в різний час доби, після різної їжі, в різному стані. Після завершення тесту тобі запропонують зберегти результат як основу для Power Zone занять, але ти можеш і відмовитися. Тож експериментуйте.